Три автобуси правоохоронців з Тернополя поїхали на Київ у неділю дев'ятнадцятого січня. Їх намагались зупинити тернопільські активісти. Серед них Степан Барна. Депутат нині розповів, як відбувалось блокування. Активісти автівками намагались наздогнати автобуси. Обидві спроби закінчились невдало. У Кременці тернополян зупинили інспектори ДАІ. Автобуси з міліціонерами відірвались.
Ми вже просто вдогонку за ними їхали і кілька разів їх блокували. Справа в тому, що це відбувалося не просто так. Це відбувалося тим, що хлопців крутили. Мене, наприклад, в фосу скинули, тобто я вже там балемкався, але сили були просто нерівні, оскільки десять людей проти, умовно кажучи, тридцяти спецпризначенців чи ніщо. Звичайно. Звичайно, вони були в автобусах, аж до того, допоки в самому безпосередньо Кременці ми не стикнулися з ситуацією, коли нам просто перегородили дорогу.
Люди, які зупинили активістів на прохання депутата обласної ради, не представлялись, а сьогодні вранці до деяких учасників нічних подій вже телефонували.
Я додому приїхав буквально п'ята година ночі. Сьогодні зранку, по місці приписки, де я приписаний, я приписаний в мамі, але не проживаю з мамою. Сьогодні зранку вже мені мама дзвонить, що Юра, тебе шукають, дзвонять з міліції, де ти, що ти і так далі і подібне, бо вроді би десь там було якась Д Т П. Е, <clears throat> ну, тебе вже шукають, хочуть е, з тобою бачитися, далі подібне. Ну, мама скинула, кинула трубку, сказала, що машина була на приколі. Будемо тут збиратися і виїжджати. Ми, допустимо, будемо виїжджати на Київ поїздом. Ну, далі дії будемо бачити по ситуації.
Сьогодні вранці люди збирались біля військового намету на театральному майдані Тернополя. За годину тридцять п'ять активістів у списку на Київ. Їдуть люди різного віку.
Я їду по своїх переконаннях, щоб підтримати Майдан і своєю підтримкою, своїм перебуттям там, як то кажуть, бути з народом України і чогось добитися кращого від, від цих подій, які зараз відбуваються. І просто бути байдужим до цього, це, ну, я рахую, що це неправильно.
Людей було зранку дуже багато, всі хочуть їхати, всі записуються, автобус формується прямо, от, буде готовий автобус, буде відправлятися. Ну, люди приходять, всі, всі хочуть щось робити і дуже багато хочуть їхати.
Чимало тернополян приймають рішення їхати потягами. Зі слів Степана Барни, у поїзді менша ймовірність, що дорогою до Києва траплятимуться блокпости.